Всім, при- всім привіт! З вами я, Марко, та сьогодні ми будемо грати в Terraria. Знову, е, як ви пам'ятаєте, в минулій тій серії ми там коротше, з другом були. Ну, з моїм братом, коротше. Та сьогодні я продовжу тоді. Давайте. Так. Ем, так, давайте погнали. Зараз почекаємо. Так. Так, давайте зараз зайдемо на мій сервер. Зараз заходимо. Е, так. Ось ми заходимо на мій сервер Multiversus. Заходимо. Ну, коротше, зараз починаємо. Паспорт один один один. Коротше, зараз погнали. Так, чекаємо, поки в мене тут сервер загрузиться. Я, напевно, ноч, ночі не буде, тому що я не хочу зараз знову від зомбаків е, ховатися, тому що це буде прям, ну, капець якийсь, тому що там, ну, як ви знаєте, складно, ну, е, ночі. Так, ось ви як бачите. Я знову тут. Ці от зомбаки туди падають якраз. От, як ви пам'ятаєте, це, це наш минулий, минулий дом, дім, ну, типу. От я хотів забор поставити, я хотів. О, дивіться, як. Так, в мене якраз вистачає. О. Бачите, який як красивенько ось так от. Ага. Тепер ми будемо, як я розумію, ставити двері якось знову. Тому що вони чомусь у мене не ставляться. Не знаю, от в нього, от у мого брата, ну, поставилося нормально. Зараз я он того челіка запитаю, ну, я не пам'ят... я не пам'ятаю, як там його звуть. Ну, коротше, в нього спитаю, ну, скрафтимо щось. Так, якісь, якісь бомби. Оці от блоки, я думаю, підійдуть нам. Я думаю, нам підійдуть. Тому що, ну, вони якраз підходять. Як оці от блоки були. От, так, це, це трава, так. Це трава в нас. Тоді ми зараз п'ятірку ставимо сюди. І тепер на неї двері. А чому?
А якщо я попробую ось так от. Ну, коротше, походу, сьогодні ми будемо без дому тоді. Давайте вирушимо в пустелю, давно ми там не були. Може, там щось якось помінялося. Так. От я зразу беру меч з собою. Та зараз будемо вирушати. Що це? Якийсь орел. Такого я ще не бачив. Це як глаз той от. Знали? Ну, бачили, типу, ну, ну, в минулих роках там цей от глаз летав, типу, ось так от. Пам'ятаєте? Ну, коротше, я про це і маю в виду. <laughs> Ну, про це я кажу зараз. Е, напевно, після, ну, пустелі там буде ще якась локація. Може, яка. Почекайте. Хм. А я, а я давненько не копався вниз. Давайте подивимося, що там. А що мене б'є? Зараз подивимося. Там якось все зак... заквіло якось, ну, типу там багато. Цві... Ну. Чому я? Чому я життя втрачаю? А, це на мене пісок, походу, падає чи що? У мене одного. У мене. Отак, тут як в Майнкрафті можна. Отут є кактуси. Ми ще кактуси не лам... не ламали, може, з них щось випаде. Ні, їх, їх так не можна ламати. Тоді підемо ще кудись. Ось ще один такий орел. Так, он там є інший ліс. А, ні, там далі пустеля вже продовжується. Ні, ну цей орел мене бісить. Я, я ж сказав, що він мене бісить. Я, я помер, я, я, я вмер зараз тільки що. А, мені... А давайте в іншу сторону. Я пам'ятаю, там якесь дерево гігантське було. Може, ми його зробимо якось. Тому що, ну, може, це якось повлияє на щось таке. Тому що це єдиний е, шанс, як, на що можна тут поробити. Так, у мене є блоки. Тому давайте попробуємо е, про, на, на самий верх.
Так, а, а оця от. А це листя. Ні, воно не. Воно не прозрачне, як ви думали. А, а куди ставить тоді? Я не розумію. От якщо воно не, не прозрачно. А тоді ми, ми можемо ж можемо ж ось так от зробити. Головне акурасень, акуратненько ось так от зробити. Во. А, ні, три. Ні, ну в мене блоків достатньо, в принципі, у мене ще, ну, дуже багато цих блоків. Я хотів там просто щось інше сказати. Коротше, просто стрибаємо та ставимо та клікаємо на мишку під себе. І це єдина тактика, як можна строїтися. Так. Так, ось так. О! Я можу доволі таки високо пригати. Ой, стрибати. Я, я можу так. Давайте зараз переліземо. Головне назад потім повернутися, тому що буде погано, якщо я не повернуся. Там кінець карти вже? Ні, я розбився, ні. О, ну ні. Це, це щось. Це щось дивне, ну реально. Хто це придумав? Ну, хоча тут, ні, це вам на Майнкрафті, де, ну, ну, там ви можете ще угодно, тому що я, ну, зовсім буквально в Майнкрафті не розбираюся. Я буквально декілька разів, ну, заходив в нього, ем, чи, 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 чи грав, ну і далі усе, більше нічого такого не було. Так. Так, тоді потрібно ось так от. Бо тепер можна, як завжди, стрибати ось тут от. Так, головне зараз не, не розбитися ніяк тут. Ось ця от знову якась штучка. Ну, слизняк ми будемо. Ну, слизь будемо називати це. Так. Акуратно. Ось, ось сюди от ставимо один блок. Ось сюди от. От мені потрібно тоді е, в воду впасти, тому що це е, в мене блоки кінчилися. Стоп, а я що? А в мене не будуть випадати? Якщо я ось так от пробую. Дев'ятка. Ні, оці штуки к мені йдуть. Ні.
Коротше, погнали. А, ні. Тут. Стоп, я ж можу зробити дерево, а потім вже. Ні, ну це, це геніально, але я думаю, мені краще зараз потрібно побільше блоків наламати. Ось тут. От. Отут. О. Вже ви... викопалося ось так. А давайте реально зараз в шахти погрузимося ось так от. Прямо в шахти. Я люблю, ну, тому що це саме розслабляюче, що тут є. Добре, що тут на ваші блоки не можуть впасти, так? Ну, т... Так, вони на вас не можуть впасти. Походу, от Майнкрафт вкрав у цій гри усі механіки, тому що, ну. Тому що вони дуже схожі, тому що я знаю, що там пісок може ламатися, блоки теж можуть летати, ну, левітувати, ну і так далі. Мені кажеться, там якийсь кролик. Так. Ось так от все. Ом. Це кролик. Це чи що це? Ні, будь ласка. Будь ласка, ні, не потрібно цього робити. Ні, ні, ні. Ні, ну, фух, бо, добре, слава Богу. Воно мене не вбило. Коротше, я думаю, ми щось знайдемо так. Тому що це якийсь копець. Ем, <laughs> Ні, там, походу, нічого немає, бачите? Походу, ми це все намарно робили. А, а ну хоча у нас ще половинка блоків залишиться. Ось так. Ось так оце робимо. Ось так от. І тепер, я думаю, можна е- видвигатися туди. Але нам потрібно буде знову те ж саме проробити. Те ж саме, те ж саме. Он ті, я бачу вже ось тут от на карті оці от величезні дерева. Я знайшов економ... економіку в Terraria. Так. Так. Зараз я сюди от так ставимо.
М. А ви поки поставте лайк, поки я, я такий е, складний путь роблю. Тому що це реально капець як складно. От самі пограйте, попробуйте через ці дерева, ну, я- ну якщо хтось грав, о, ну, в цю Террарію. Ну, напевно, багато людей грало, тому що ця гра вийшла раніше, ніж навіть Майнкрафт, який вважають, ре- е, ви- який вийшов, ну, раніше, ну, перша версія самого Майнкрафту раніше, ніж е, Terraria сама, ну, перша версія. От я знаю, що Terraria вийшла двадцять е, дві тисячі одинадцятого року, якби. Стоп, а, е, а та, н- та нічого, в мене ж. Гра... Ось це останній блок залишився. І от тепер от перестрибаймо в озеро. Ні. Ні, будь ласка. Це знову як в Майнкрафті, ну реально. Ось звідки ці штуки беруться. А, я, зас... я застряг тут. Т- Ось звідки ці, ці помидорки беруться. Ненавиджу помідори. О, утки. Так, там, походу, нічого е, ну, прикольного н- немає. От я надіюся, я ще когось е, знайду. Ну, типу, тому що мені. О, сніжна локація. Але чому фон такий старанний? Так, давайте. У мене є якраз факели, може тут щось розтопить. Якраз. Сю... Ось, ось сюди я тут роз... порозставляю факели. Щ- Я думаю, ми будемо тепер тут жити. Тому що це буде. Ну, але. Але стоп, а якщо я помру, тут же є механіка така ж, як в Майнкрафті. Типу, ти е, можеш, ну, типу, поспати, і це буде як контрольна точка. От я надіюся, що таке от є. Ось таке таке. От зараз Snow Blocks або крижані блоки. Ну, коротше. Давай, стрибай. Е, п'ять. Во. Дивіться. Так, тепер там, походу, ще якийсь обрив є. Ні. Фух. Я вже перелякався ось тут дуже сильно. Такий, типу. О, ні, це дуже складно, типу, такий там.
От зараз ось так от ламаємо. Ну, коротше, зараз усе ось так от ламаємо. Ось так от раз, два, три, чотири. Ice Blocks, на них, походу, можна скользити якось. Ні, будь ласка, не, не стрибай на мене. Не стрибайте. Ні, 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 ні. А як я. А як я тепер заберуся на, на туди от? О. Дивіться, він більше не може. Ось так от з- ну, стрибнути, бачите, він застряг там. Ні, він. Вони вибралися. Ось так от все ламаємо. Ні, біжимо, біжимо, біжимо. Швидесенько. У мене є якась граната, чи що це? Йо, ні, це ди- динаміт якийсь. Прикол. Ні, ну це. Давайте на цьому краще закінчимо, тому що я вже дуже. Ну, мені реально складно вже. Тому давайте на цьому закінчимо. Дякую, що дивилися. З вами був Марко. Е- підписуйтесь на канал, ставте лайк, з вами був Марко. Дякую, що дивилися. До нових зустріч та, е, не, та не робіть. е, Ну, ну коротше, та. Та спробуйте, ну, хто грає в Terraria, перелізти через те, ті дерева, тому що я дуже багато разів там питався все от м, перелі- перестрибнути. Тому дякую, що дивилися. З вами був Марко, та усім до нових, та всім до нових зустрічей.